Отже, єдині новини в ефірі, це канал «Ми Україна» і з вами Людмила Добровольська. Просто у ці хвилини почалося засідання ізраїльського уряду. Десятки винищувачів та інших літаків Цахалу атакували військові об'єкти і оперативні штаби терористичного угруповання «Хамас» по всьому сектору Газа. Ізраїль оголосив Україні війна і почав широкий набір резервістів. Сьогодні вранці на шабат терористи із боку сектора Газа випустили по центру і півдню Ізраїлю тисячі ракет. Морем проникли у район Ашкелона. І, що дуже незвично, повідомляють про терористів, які десантувалися з неба. Хамас оголосив початок військової операції «Потоп Аль-Акси» і заявив, що вона триватиме до перемоги. Далі до Хамаса приєднався ісламський джихад.
Гучні сирени, а згодом потужні вибухи від ранку чують жителі Ізраїля. Тисячі ракет летять з сектору газу в південні і центральні регіони країни, зокрема і по Тель-Авіву. Відповідальність за це бере на себе терористичне угруповання «Хамас». В той же час бойовики «Хамас» проривають кордон Ізраїля, називаючи це військовою операцією. Армія Ізраїля оголошує про початок контртерористичної операції «Залізні мечі» у секторі Газа. Цахал приймає бій. В країні починається справжній хаос і паніка. На вулицях пожежі, вибухи та постріли. Люди намагаються врятуватися з регіонів, які потрапили під удар. Хтось біжить, хтось ховається у бомбосховищах, деякі просто у сміттєвих баках. Бойовики «Хамас» беруть у полон цілі родини. Заручників вивозять у Палестину. Терористи розстрілюють машини з цивільними і людей на вулицях, знущаються над тілами. Кількість заручників невідома, кількість поранених в Ізраїлі наближається до тисячі. Терористи «Хамас» захопили прикордонні з сектором газом території, зокрема Ашкелон і Сдерот. Зайшли вглиб до двадцяти кілометрів, там йдуть бої. Прем'єр Ізраїля Беньямін Нетаньяху заявив, що нині країна перебуває у стані війни і ворог заплатить ціну, якої раніше не знав.
Я доручив перш за все очистити від терористів громади, в які вони проникли, і ця робота триває. Я віддав наказ про широкомасштабний призов резервістів, щоб відповісти у війні, якої ворог ніколи не бачив. Ми ведемо війну, і ми вийдемо з неї переможцями.
Нині Цахал активно наносить удари по сектору газу і військовим об'єктам «Хамас». Під час операції ізраїльських сил вбито сто шістдесят одного палестинця, дев'ятсот тридцять один поранений, повідомив телеканал Аль-Хадат з посиланням на МОЗ. До того ж, за даними телеканалу Аль-Арабія, ведуться перемовини щодо долі заручників. Владислав Паливода, Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Станом на зараз повідомляють про щонайменше сто загиблих ізраїльтян і вже майже про тисячу поранених. Громадян України серед них немає, повідомляють у нашому ем зе ес. Українське посольство в Ізраїлі постійно на зв'язку із тамтешньою владою і основними шпиталями. До українців, які зараз перебувають в Ізраїлі, звернувся Володимир Зеленський. Він наголошує, право Ізраїля на захист сумніву не підлягає.
Усі обставини цієї терористичної атаки мають бути з'ясовані, щоб світ знав і притягнув до відповідальності кожного, хто спонукав до нападу та допоміг його організації. Створено оперативний штаб для допомоги українцям в Ізраїлі. Якщо ви потребуєте допомоги, будь ласка, невідкладно звертайтеся у будь-який спосіб, який вам доступний, до будь-якого нашого дипломатичного чи консульського представництва. Володимир Зеленський, президент України.
ем зе ес України і наше посольство у Ізраїлі готові допомогти у будь-якій ситуації і просять українців утриматися від перебування у центральних і південних районах. У разі обстрілів негайно йти до бомбосховищ і дотримуватися інструкцій місцевої влади. У разі надзвичайної ситуації звертатися на гарячі лінії посольства України в Ізраїлі або нашого диппредставництва у місті Рамала. Їх ви бачите зараз на екрані. Тероризмом у його найогиднішій формі назвали атаку ХАМАС по Ізраїлю у Євросоюзі. Усе керівництво Є С рішуче засуджує цю агресію. Ізраїльський прем'єр вже мав телефонну розмову із президентом Сполучених Штатів. Білий дім цілковито підтримує ізраїльтян. Пентагон надасть Ізраїлю все, що йому потрібно для захисту, заявляють у американському Міноборони. Одночасно представник верховного лідера Ірану Аятоли Хаменеї заявляє, що Ісламська республіка на боці Хамасу. А Єгипет уже попередив ізраїльтян, що у разі наземної операції у секторі Газа у війну вступить ліванська Гезбола. Ну і не дивують росіяни. У російських соцмережах масовий, відкритий і неприхований захват від того, що в Ізраїлі гинуть люди. Низка авіакомпаній скасовує свої рейси до Ізраїля. Німецька Люфтганза відмінила борти із і до Тель-Авіва. Оголосили про припинення польотів Swissair, Austrian Airlines і Turkish Airlines. Ну і в Україну уже двічі після обіду лунали вибухи поблизу Миколаєва. Деталей поки що не маємо. За кілька хвилин до вибуху П П О встигли попередити про загрозу російської балістики.
І вже маємо двох постраждалих на Херсонщині. О сьомій ранку росіяни атакували Дніпровський район міста. На подвір'ї власного будинку поранення отримав п'ятдесятидворічний чоловік. Ну і вже ближче до полудня окупанти вдарили по Комишанах. Там травмована жінка. Ще троє поранених під Харковом. Ракета С триста вдарила по селищу Пересічне просто між будинками. Ну а на Сумщині ворожий снаряд зруйнував приватний будинок. Він загорівся, люди встигли врятуватися. А вночі після атак безпілотниками тимчасово анексованого Криму росіяни вдарили з міса Тарханкут оніксами по Одесі. Вдарили миттєво. Ще не встигла пролунати тривога, як уже було влучання у припортову інфраструктуру і зруйноване зерносховище. Поранили щонайменше чотирьох людей. Із місця влучання Ольга Дунська.
Ну ось, бачите, ось такі ось вони. О, тут розламалися.
Катерина показує нам двері у спальню. Їх зірвало з петель ударною хвилею внаслідок ракетної атаки.
У цій кімнаті е, завжди спав мій чоловік і діти з ним. А цієї ночі так трапилося, слава Богу, що його тут не було, і діточки там лягли у цій, у іншій кімнаті. Двері вилетіла ось так на, на підлогу та на, на ліжко, ось так навпіл вона лежала, і уламки вікон вони тут теж могли би поранити того, що хто спав.
Росіяни вгатили ракетами по зерносховищу і будівлі пансіонату в Чорноморську. Уламками побило й будинки навколо. Ось так виглядала квартира сестер Хоменко в перші секунди після атаки.
Одразу був вибух, одразу вікна полетіли, я пішла у коридор. У мене штори були закриті, і тому вони на себе все майже взяли.
А от у її сестри Марії вікна вилетіли разом з рамами.
Ось, бачите, тріснуло тут, начебто шматка навіть нема. А так, воно десь по... повиривало штучки, які замикають вікно. Я не знаю, як його, ну, взагалі нове треба. Я лежала ось тут, <laughs> на кроваті я лежала, прямо переді мною воно відкрилося, все світло стало за вікном, та моментально просто в коридор, та і все, і там і чекала. Після другого, третього вже повернулася.
Щонайменше чотири людини поранені уламками скла. Місцеві кажуть, сховатися не встигли, бо повітряної тривоги не було.
Так долбануло, что это, как сказать, без сирены. Просто так долбануло и все. А потом сирена завыла. То есть это какая-то ракета.
Військові пояснюють, росіяни поцілили надзвуковими протикорабельними «Оніксами».
Вони йшли з використанням надводної поверхні, тобто над морем, І, звісно, були складні для виявлення. Отже, як тільки вони були виявлені, пролунав сигнал повітряної тривоги, але враховуючи швидкість, це не дало того ефекту, коли встигаєш перейти в укриття.
Нині тут територія вкрита уламками скла, подекуди є залишки вікон. На місці працюють комунальники, допомагають місцевим розбирати завали. Вікна попередньо закриють плівку, а пізніше привезуть скло, щоб мешканці змогли повернутися до своїх осель. З Чорноморська Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
А вже зранку касетними снарядами росіяни обстріляли село Біленьке на Запоріжжі. Там загинули двоє – чоловік і жінка. Їхні тіла знайшли серед уламків будинків. Ще двоє місцевих у лікарні із травмами різного ступеню тяжкості. Три будинки у селі зруйновані вщент. Завали розбирають і досі. Ще кілька будинків побиті вламками. Подекуди у хатах повалило стіни. Після ударів село знеструмлене. Ну і День міста відзначає Запоріжжя. Сьогодні про нього нагадують лише де-не-де встановлені білборди із привітаннями. Прифронтовому місту не до святкувань. Ракетні атаки, зграї ворожих дронів і тривоги, які тривають щодня годинами. Від Запоріжжя до передової менше тридцяти кілометрів. Про незламне місто Олена Каптюх.
Зазвичай День міста жителі Запоріжжя відзначали тут, на набережній. Рух дорогою було перекрито, від ранку тут розгортали масштабний ярмарок та проводили концерти і так до ночі. Аж поки свої корективи у святкування не вніс ковід. Ну а тепер повномасштабна війна. Росіян тоді у лютому зупиняли на шляху до Запоріжжя ціною неймовірних зусиль. Михайло пригадує свій перший бій під Пологами, коли навала танків йшла просто на їхню групу. Сили були нерівні, довелося відступити.
У нас була група підготовлена протитанкістів чотирнадцять чоловік.
Росіяни швидко наближались до Запоріжжя. Бердянськ, Мелітополь, Енергодар, мапа окупації змінювалась просто на очах. Перша диверсійна група прорвалась в обласний центр вже двадцять шостого лютого. Загарбників ліквідували усіх до єдиного.
Я вже готувався до вуличних боїв і думав, а де моє тоді місце?
Тоді вже стало зрозуміло, так просто запоріжці своє місто не віддадуть. Сотні жителів вийшли будувати барикади, а вночі готували коктейлі Молотова.
Это лучший коктейль в моей жизни.
Ми боронили до останнього, але тут було б крові, ну, по коліна.
Рудольф разом з іншими волонтерами зварив кілька сотень протитанкових їжаків.
І ми будемо це пам'ятати завжди. Це такий от Адреналін, який окриляв, це духовність така, яка коли люди зверталися, коли люди товпами приходили, щоб допомогти.
Тим часом до обласного центру українці масово їдуть з окупації з Запорізької, Донецької та Херсонської областей. Тоді в місті організували найбільший хаб для переселенців.
Люди вибирались через заміновані дороги, що вони своїми руками робили такі невеличкі гірки, і по цим гіркам йшла колона сорок автівок, що люди приїхали, я побачив, що в них дуже грязні руки, кажу, що таке, та ми собі прокладували путь. За цей час через хаб пройшло двісті сімдесят шість тисяч людей.
Коли росіяни зрозуміли, що оборону Зе Се У не пройдуть, вирішили нищити Запоріжжя ракетами. Ніч з восьмого на дев'яте жовтня минулого року стала однією з найстрашніших для Запоріжжя. Росіяни запустили по місту дванадцять ракет. Одна з них влучила у багатоповерхівку. Замість під'їзду – діра. Тоді загинуло тринадцять людей. Найбільших людських втрат Запоріжжя зазнало, коли містяни збирались вирушити у прифронтові міста, відвести ліки та продукти своїм родичам. Армія Р Ф вдарила С триста прямісінько по автоколоні. Тоді загинуло тридцять дві людини, більше сотні травмовані. Нині, попри близькість до лінії фронту, Запоріжжя відбудовується після ракетних атак. Ремонтні роботи тривають у чотирьох багатоповерхівках. За словами підрядників, в свої квартири мешканці зможуть повернутись вже до кінця року. Загалом з моменту повномасштабної війни в Запоріжжі росіяни пошкодили одинадцять багатоповерхівок та сотні приватних будинків. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Власне, на цю хвилину в мене все. Передаю інформаційну естафету моїм колегам Юлії Галушці і Олегу Панюті. Ну і чекаю вас у цій студії знов за годину із останніми на той час новинами. Слава Україні!